Якщо ти подивишся це відео, твоє життя зміниться. Не тому, що світ зовні раптово стане іншим, а тому, що змінишся ти. Сила вдячності вже чекає всередині тебе. І коли ти відкриєш її, більше ніщо не виглядатиме так, як раніше. Уяви на мить просту фразу. Два маленькі слова, які ми вимовляємо майже несвідомо. Дякую. А що, якби я сказав тобі? Ці слова мають силу змінити твоє життя. Це не просто ввічливість, а вдячність – це одна з найсильніших сил, яку ми можемо пробудити в собі. І сьогодні ми розкриємо, чому. Вдячність – це більше, ніж хороші манери. Це здатність помічати красу, дари, маленькі дива, які вже є у твоєму житті. Подумай, кожен світанок, кожен вдих, кожна усмішка від незнайомця – це подарунок. Але ми часто рухаємося так швидко, що забуваємо це помічати. Вдячність уповільнює нас, вона нагадує: зачекай, життя вже повне. Вчені досліджують вдячність десятиліттями, і результати вражають. Коли ти практикуєш вдячність, записуєш те, за що вдячний, або просто зупиняєшся, щоб сказати «дякую», твій мозок змінюється. Буквально. Мозок починає виробляти дофамін і серотонін, ті самі хімічні речовини, які дарують радість і спокій. Нейронні шляхи перебудовуються, тривожність зменшується, рівень стресу падає, навіть сон стає кращим. Вдячність – це ніби природний антидепресант, завжди доступний нам у будь-яку мить. Але вдячність – це не тільки про гарні відчуття, вона змінює твій погляд на світ. Двоє людей можуть жити однаковим життям, але один почувається бідним, а інший – багатим. Різниця – вдячність. Вона перетворює «я мушу» на «я можу», звичайні дні на благословення, а проблеми на уроки. Подумай ось про що. Коли ти востаннє говорив «дякую» по-справжньому, не просто швидке «дякую», а зупинка, погляд в очі, мить визнання. Коли ти щиро дякуєш іншій людині, ти не просто визнаєш її, ти зміцнюєш зв'язок, а людина росте і живе завдяки зв'язкам. Подяка партнерові, батькам, дітям, друзям змінює стосунки, робить любов міцнішою, робить зв'язки нерозривними, але будемо чесними, вдячність легка, коли життя добре, справжнє випробування, коли життя важке. Історія знає чимало людей, які практикували вдячність у найтемніші часи, в'язні таборів, вижилі після хвороб, ті, хто втратив усе, і все ж казали: «Я вдячний, що живий, я вдячний, що можу дихати, я вдячний за надію». Це не стирає біль, але воно його перетворює. Вдячність – це світло, яке не гасне навіть у темряві.
У різних культурах і в різні століття вдячність завжди була священною. Стоїки у Давньому Римі починали свій ранок із подяки. У традиціях корінних народів дякували землі, рікам, небу. У буддизмі вдячність – це щоденна медитація. Різні місця, різні часи, але одна істина – вдячність з'єднує нас із чимось більшим, ніж ми самі. То як запросити вдячність у своє життя? Це простіше, ніж здається. Щоденник вдячності щоранку або ввечері запиши три речі, за які ти вдячний, великі чи маленькі. Тиха подяка, зупинись протягом дня. Прошепочи «дякую за щось, що помітив», усмішку, їжу, мить спокою. Листи вдячності напиши комусь, хто змінив твоє життя. Можна навіть не надсилати, сам процес наповнить серце. Зміна перспективи, коли зустрічаєш труднощі, запитай, який урок тут прихований, за що я все ще можу бути вдячний. Чим більше практикуєш, тим природніше це стає. Два слова. Такі прості. Але вони можуть змінити твої відчуття, твої думки, твоє життя. Вдячність – це не ігнорування болю і не прикидання, що життя ідеальне. Це вибір бачити дари, красу і світло, які завжди поруч. Тож сьогодні ввечері, перед сном, спробуй ось що. Закрий очі. Згадай три речі, за які ти вдячний. Скажи «дякую» і подивись, як поступово твоє життя почне змінюватися. Це і є сила вдячності, і вона починається з тебе.